Ще на пару хвилин можете присісти, брати і сестри.
Я постараюсь не. Ой, дякую. Церква, вітаю вас. Направду, сьогодні такий чудовий день. Ти чуєш про перемоги в народі Божому. Я хочу також поділитися тим, через що прийшлося трошки пройти мені. В середині листопада мене почав боліти сильно живіт, внизу живота. Вся поясниця, були різні симптоми, такі якісь прояви нездорові. Але я людина, яка не зразу біжу до лікаря, знаєте, ми стояли, молилися, я не могла зрозуміти, що то таке. Молилися в своїй сім'ї. І я людина, якщо я стою спочатку в вірі, це первично, до кого я йду, до Господа. Але якщо я не дотягую в ній, звичайно, я звертаюся до лікарів, і це нормально. І я вирішила записатися до гінеколога, але до нього було записатися дуже важко. Вони змінили номер, додзвонитися було 1,5 місяця неможливо. І це був той період, в який ми стояли в молитві і вірі. І коли я записалася, знаєте, прийшла до свого лікаря, вона мене послала на все обслідування, і мені робили УЗД. І я лежу, і лікарка дивиться мене і каже, вам робили якусь операцію? Я кажу, ну, там у мене кесарев розтин був. Вона каже, ні, ще якусь вам робили операцію. Але вже коли я, знаєте, йшла до лікаря, в мене ця біль почала вщухати, вщухати, вщухати. І я так, знаєте, лежу, вона дивиться мене, і вона на мене глянула, <laughs> зжала плечима і каже, у мене не було більше ніякої операції. І я лежала там і казала, Господь, я не знаю, що там було. І я не знаю, що ти забрав, Господь. Але я тобі так вдячна, що тих 1,5 місяці, коли я не могла попасти на прийом, можливо, якщо би прийшла в перші дні, я, може, почула щось інше. І мені було б набагато тяжче боротися, коли вже воно освобождається лікарями, якийсь діагноз. І я просто, коли я виходила, кажу, у мене якась там проблема, вона каже, та ні, то може на фоні стресу, там може при кесарево вам щось зробили, все нормально. Ну, але вони, як попадаєте до гінеколога, вони обслідують все, і вони послали мене на УЗД грудей. І коли я прийшла в УЗД грудей, мені кажуть, у вашій лівій грудині є зміни, тобто є ненормальне збільшення. Ви знаєте, я пам'ятаю, як я сиділа в тому кабінеті і зрозуміла для себе важливо, як ти реагуєш на перший раз, коли ти чуєш діагноз, лікар виносить тобі діагноз. Я відчувала оцей момент, коли дьявол хотів навалитися страхом, але прямо там в кабінеті я змогла опанувати це. Вона мені почала, каже, я маю вам все об'яснити, що вас чекає, яка процедура. І я сиділа в кабінеті, вона мені говорить, я кажу, ні, сатана, я забороняю тобі, я відмовляюсь боятися.
І був такий момент, коли він хотів мені нав'язати, знаєте, оце відчуття, ти жертва. Ну, в принципі, як ти чуєш щось схоже таке, ти жертва. І я сиділа і кажу, ні, я не жертва. Я та, кому належить зцілення. І лікарка каже мені, в вашому випадку, значить, вам треба зробити мамограму. Каже, якщо ви записуєтеся до місяця, робите, мені скидуйте. Якщо за 3, ви починаєте пити, вона мені там зробила список, пити якісь лікарства. І коли я прийшла додому, знаєте, через то, коли дьявол сказав, дьявол, я не жертва. І ми вирішили навіть нікому про це не говорити. Про це не знали ні мої близькі, ніхто, знало двоє людей, це мій чоловік і ще одна сестричка, яка, я знаю, стоїть в вірі. І знаєте, це так важливо, що люди не дозволяють собі говорити слова смерті, говорити, а якщо? Я говорила то саме. Я казала, Боже, а якщо знайдуть? Я пам'ятаю, Христос мені сказав, Клар, ти серйозно? І я тоді поняла, що він мені багато не сказав. Я сказала, я відмовляюсь від якщо. Я руйную це слово, я відмовляюсь від слова якщо. Якщо я вірю в своє зцілення, то я без якщо. І ви знаєте, я прийшла додому, я подзвонила на Виговського, і мене записали на квітень. І я встала і кажу, Господь, ну я пити таблетки не буду. Це мій вибір. Якщо я приймаю таблетки, я згоджуюсь з діагнозом. Я пити таблетки не буду. А по-друге, 3 місяці я чекати теж не можу. І я взяла телефон і почала шукати, де можна зробити по тому скеруванню безкоштовно мамограму, але скорше. І мені просто, ми ж на Гашека живемо. І знаєте, мені відкривається зразу Гашека, це онкологічна лікарня. Я відкрила, так мені, знаєте, неприємно, кажу, так не хочу туди йти. Але я туди подзвонила, і вони були в шокі, що мене на квітень з таким діагнозом записали. Каже, та я вас от, мене записали на 17 лютого. Ви знаєте, і оцей процес почався. От від моменту, коли я була в лікаря, вона мені сказала, це як початок онкології, і до 14 лютого, не до 17-го навіть. Ви знаєте, я саме гірше, що я почула груди. Я почула особливо ліву грудь. Таке відчуття було, що тобі стягнули трос. Я почула, як вона уплотнилась, збільшилась. Але ми противостояли цьому. І я скажу, що це було нелегко. Знаєте, я замітила одне, дьявол хотів все время мене накрити страхом. А страх – це як двір відкрита для нього. От все, що він спланував, через страх він хоче це принести. Я пам'ятаю, як я ночі лежала, я просто проснулася, і він прийшов і почав мене грузити. Попала? Каже, ти знаєш, що тебе чекає? І він почав малювати свою картину. А я йому дозволила, я ж потім включилася, я чую, вже мене починає накривати паніка. Я така, стоп, дьявол. Ні, я відмовляюся боятися, я відмовляюся хвилюватися. І знаєте, спустя пару хвилин я просто заснула.
І він мене атакував дуже довго, він постійно хотів навалитися саме страхом. Вся війна проходить тут, не тут. Тут. Якщо ми тут не зупинимо, то процес почнеться. Дьявол скаже, клас. І, знаєте, було це 14 лютого, я сиділа на дивані, і мене, здається, боліло все. Голова боліла, груди. А Сережа сидів в комп'ютері, працював, і йому хтось подзвонив. І він обертається до мене і каже, о, жена моя, ми їдемо в неділю в Збараж. А я така, Панченко, ти серйозно? Я кажу, я хочу зараз зцілення для себе. Їздити, коли тебе, здається, все болить, і тобі ворог несе, хоче нав'язати діагноз. І я пам'ятаю той момент. Сережа завжди так робить. Але він розвернувся до мене і сказав, і так, я вірю, що це був Бог. Ну, він так мені в очі подивився і каже, жена моя, зцілення належить тобі. Каже, 120 років жити, і ми будемо їздити служити людям. Він, знаєте, сказав, відкинувся в комп'ютер і далі працює. І я чую такий, це така секунда була. Як, ви розумієте, як я зрозуміла, що роблять наші уста? Вони або несуть життя, або несуть смерть. Немає значення, що ти відчуваєш. Я відчувала, здається, все. Але як варто говорити не якщо, а може. І він відкинувся, і я чую момент. Знаєте, поводу для радості в мене особо не було. Я сиділа на дивані, я чую, приходить просто, і з нього радість. І це слово, яке я часто чую, зцілена. І знаєте, я відчула, якби хтось підрізав той трос, який в мене був. І в мене прийшла така просто свобода в груди. Я Сережі нічого не сказала. Я йому нічого не сказала. 14-го прийшло зцілення, 17-го я була записана на мамограму. Я знала, що я вже не боялась. У мене пройшло оце, що я прийду, і мені щось поставлять. Я знала, що Бог мене зцілив. Хоча я відчувала ще оцю скутість, вона ушла, але я відчувала, що якесь там щось мене боліло, тянуло. Але я знала, Клара, не звертай на це уваги. Хоча я вам скажу, це було нелегко не звертати на симптоми. Але це дуже важливо. Це дуже важливо не звертати, коли ти стоїш в вірі. Хоча дьявол буде робити все для того, щоб нав'язати ту хворобу. І ви знаєте, коли зранку я на 9:30 була записана на мамограму, я прийшла туди, я більше хвилювалася за ту мамограму, я просто чула, що це не дуже приємна процедура. І коли лікар мені зробив, треба було в коридорі чекати результати, і вона винесла мені сказала, Панченка, в тебе все окей. Ви знаєте, я зрозуміла для себе, чи це було легко? Ні. Але воно того варто. Варто стояти в вірі. Тому що, знаєте, коли я дивлюсь на мої обставини, я розумію, що є моменти, що тобі вже, не фінанси, ні лікарі, ні якісь зв'язки, воно не працює. Тут треба віра, яка перемагає це, що приходить в твоє життя. І знаєте, я пам'ятаю, коли на другий день Сережа пішов в церкву, щось вони тут робили, а я встала, і я просто сказала, Боже, я так тобі вдячна. Що це було все, я, якщо від не листопада рахувати, а від того, як я попала до лікарів, вони ставили мені діагноз, це пройшло тільки 2 місяці.
Я кажу, я вдячна, що ти дав мені пройти скорше мамограму. Я знаю, що тих 3 місяці дьявол бомбив мої мозги по повній. І це було нелегко. Але я зрозуміла, як важливо, знаєте, чому ми нікому не сказали? Тому що є люди, які похоронять тебе прежде, ніж ти помреш. Це дуже важливо. Розумієте, бо я чула такі фрази, коли ми стояли в вірі там, за різних людей в зцілення, мені казали, ми тут безсилі. А хто тоді? Знаєте, я не відповіла тій людині нічого, коли почула таку фразу, але сказала, а хто тоді? А кому Христос сказав, ідіть, ложіть руки, ісцеляйте, воскрешайте, наступайте на всю силу ворожу, противостаньте дьяволу. Ця фраза мене зацепила свого часу, тому що я думала, ну Христос, каже, ні, Клар, я не буду замість тебе противостояти. Це твоя відповідальність. Я в тебе поселився і дав тобі все для того. Це ти повинна протистояти дьяволу. Це ти повинна своїми устами говорити не слова, якщо. Я так допускала. І в мене такий приходить страх, Клара, а якщо вони тобі поставлять? Да, я вже мала свої. Я кажу, навіть якщо поставлять, я не буду лікуватися, я буду стояти в вірі. Я не ляжу під це все, там, чи операція, хімія, то що дьявол мені все це намалював. Сказав, оце твій путь, і ти не знаєш, як ти закінчиш взагалі його. І знаєте, і мені, моя відповідальність, я сиділа, і він каже, Клара, твоя відповідальність зараз. Отут його не дозволь йому. Прийде страх, зупиняй. І це було неважко. Я так дякую, знаєте, це от за підтримку людей, які молилися. І ніхто, ну, їх було мало. Сережа, ще одна сестричка, ні разу, ніхто із них не сказав мені слова Клара, а може, знаєте, в мене така думка прийшла, мене груди до того не хвилювали. Коли вони мені поставили діагноз, в мене така мисль, Клара, та може це Господь, він тобі, ну, на самих початках, ну, ти розумієш, це може Господь. Я сказала, я не хочу. Я так не хочу, Господь, я не хочу проходити весь процес цей. Навіть якщо я на самих початках, я знаю, що зцілення належить мені. Тому, знаєте, віра – це як та духовна мишця, яку нам дав Господь, але ми часто її не упражняємо. Ми кажемо, вона без діл мертва. Це не то, що робимо добрі діла, ні. Ми вірою перемагаємо, ми вірою получаємо зцілення, ми вірою получаємо своїх воскреслих. Це все вірою. От що впечатляє сьогодні Бога. Він сказав, як ти вірував, нехай тобі так і буде. Чуєш, як ти вірував. Не як я, Господь, рішив. Він рішив все. Він рішив ту проблему, він на хресті рішив. Він сказав, а як ти вірував? І це нелегкий процес, знаєте, а я сама вчусь, і коли ми їхали з Бариша, я сказала, Сереж, знаєш, я не вірю, що я пройшла через це. Мені було деколи так нелегко, але мені тут прийшло, знаєте, не тут щось, тут все окей, Христос тут, от тут така була боротьба, що мозги кипіли. Дьявол постійно, він постійно хотів нав'язати, нав'язати, все, твій кінець прийшов, ти помреш, страх, і саме головне, зупиніть страх.
Це, певно, саме ізначально, що можна було зробити. І що там в кабінеті, коли вона мені почала говорити, я зупинила її, кажу до лікаря, ви хочете сказати, що УЗД показало мені онкологію? Вона така, ні, ні, воно УЗД не бачить це, але воно бачить зміни. І це дуже важливо. І коли я сиділа в кабінеті, я отвергала це там, ще коли вона мені говорила це, це дуже важливо. І коли ваше життя будуть врачі, це їхня робота, вони, ну, але дьявол через саме, коли звільняється діагноз, він нав'язує в твоє життя якусь проблему. Зупини ще там, коли тобі сказали. Я робила це в мислях, я не робила це громко, я казала, я забороняю, я відмовляюся. Я знаю, що Бог мені дарував зцілення. Хай вас Бог благословить, тому що саме ми творимо історію на тій землі, люди, а тим паче діти Божі. Амінь.
Дякую, Клара, дуже дякую. Ісусу слава, вся слава Йому. Брати і сестри, ми зараз, якщо можна, тихенько будемо співати. І я хочу, щоб